Хто, як не майбутні медики, знає про важливість наповнення банку крові? А тому у день донора, який проходив третього жовтня, викладачів та студентів медичного коледжу, бажаючих здати кров, набралося так багато, що було вирішено провести окремий день донора у медичному коледжі.
Оскільки багато студентів виявили бажання здати кров, коледж не приєднався до заходу в лікарні, який проводився третього жовтня, але на підтримку лікарні ми проводимо цей день сьогодні. Приїхала до нас станція переливання крові і вже близько п'ятдесяти студентів здали кров.
Спочатку студентів реєструють і обстежують лікарі, далі вони заповнюють анкети, де вказують про наявність чи відсутність хвороб. Студентка Ліза здавала кров вперше.
Ну, Ліза, розповідай, як почуваєш?
Хорошо почуваюся.
А перший раз даєш кров?
Да.
Не було страшно зовсім?
Поки ні.
Ну, а ти як майбутній медик, ти розумієш важливість цієї процедури?
Звичайно. Я вважаю, що ну, кров потрібно здавати, це як е, допомога іншим.
Звісно, потрібно. Навіть при операціях різних також можуть бути якісь кровотечі, коли буде потрібно людині кров.
Запасів крові не буває достатньо, так вважає лікарка Світлана Бурковська. Адже завжди є люди після аварій, важких операцій, гематологічні хворі, онкологічні хворі з крововтратами. Але в часи війни найбільш потрібні клітини крові і плазма крові.
Ми раді, що молоді люди, такі як студенти, долучаються до здачі крові. Ще просимо людей, не тільки студентів, а щоб і інші люди могли е, свідомо теж до цього підійти і долучитися, тому що потреби на сьогодні дуже величезні в усіх групах крові.
Як зазначають лікарі, окрім благодійного напрямку, здача крові має ще й позитивний ефект для нашого організму.
Користь приносить. Після цього відбувається посилена регенерація усіх клітин крові, стимуляція йде кісткового мозку, і це позитивно впливає, тобто виробляються більш свіжіші клітини, які, можна сказати, наповнені силою, енергією, працюють, організм омолоджується навіть.